Ти не електрик. У тебе немає нормального обладнання. Візьми хоча б осцилограф. А ти перевірив форсунки? А ти метки перевірив? Оце і не тільки я чув, коли ремонтував цю машину. Дивіться, що було далі. Вітаю, шановне панство. Притягли до мене сьогодні автомобіль Opel Зафіра Б на лаветі. Не знаю, що з автомобілем, але судячи з того, що його притягли на лаветі, машина на автоматі. Судячи з усього, машина не заводиться. Зараз буду дзвонити клієнту, уточнювати, що тут треба зробити, бо сам ще не знаю, не пам'ятаю. Але давайте розбиратися. Погнали. У якості вступу пригнали до мене автомобіль Opel Зафіра Б, по-моєму, дві тисячі шостий рік, мотор зет двадцять два Y H. Притяг... Не пригнали, притягнули на лаветі з іншого СТО. І передісторія для мене була там досить мутна. Сказали, що по машині зробили капіталочку, і після цього машина не заводиться. Попередньо, перед тим, як робили капіталку, то симптоми були такі, що машина заводиться, десь там секунд п'ятнадцять працює, глохне, і їй важко, вона не дихає. Потім щось зробили по, цим, по машині, щось там десь підкрутили і так далі. Все, машина не заводиться, приговорили на капіталку мотору. Після того, як зробили капіталку мотору, машина взагалі не заводиться, сказали, тобі треба їхати до електрика, і там треба, скоріш за все, міняти блок керування двигуном. Або щось, якась проблема в електриці. Я взяв цю машину тільки по одній причині, тому що сказали, тут тільки електрика, нічого більше. Мотор в ідеалі, там класні пацани все зробили, все перевірили. Давай, чувак, тут електрика, працюй. Відповідно, я взяв. По класиці почну з діагностики. Мотор у нас зет двадцять два Y H, добре, що не дізель, бо вже б до хруща тягнув. Спробував машину завести, стартер крутить, але машина не заводиться. Восьмий рік. Помилок у нас небагато. Давайте подивимося. Не знаю, чесно кажучи, чому до мене притягнули. Ага, так, переднатягувач, високий опір. Водійський переднатягувач.
З пасажирської сторони все добре. А ні, пасажирська теж переднатягувач. Щось мені везе цього тижня. Crash data, машина в Д Т П була. Я за сьогодні буквально таку Вектру відновлював. Все те саме. Безпеку всюди поміняли, тільки переднатягувачі залишили. Так само водійський, пасажирський. І crash data активована. Далі, Right E F S Circuit High Voltage. Це у нас поміняли. Датчик удару. Instrument Dimming Bulb Output Circuit Open or High Voltage. Це що у нас? Це у нас як на Векторі, помилка підсвітки. Ладно. Ліва фара, тормоз не працює, задній хід не працює, клімат, нема зв'язку по CAN-шині. Низька напруга датчика якості повітря. Ну, це нас не цікавить. Що у нас тут ще? Нема зв'язку з блоку керування трансмісії, воно в історії. І все. І нічого немає. Напевно, треба перевіряти паливну рампу. Вирішив підкинути на машину іншу катушку. Чесно кажучи, не дуже вірю в чудеса, але це типа швидше, ніж робити діагностику, як то кажуть. Давайте спробуємо. Я думаю, що чудес не буде і машина не заведеться. Машину один раз хватило. Ні. Все те саме, чудо не сталося. Далі, відповідно, оскільки по діагностиці помилок було небагато, мене попросили замінити блок керування двигуном, підкинути інший. Окей. Зробив і це. Далі міняю блок керування. Вичитую пін-код з рідного моторника. Як бачите, пін-код є сімнадцять п'ятдесят три. У мене є блок керування з іншим кодом, з Vectra C, але так само Simtek вісімдесят один, як і тут вісімдесят один один. Є код уже вичитаний. Відповідно, зараз поставлю цей блочок, запрограмую по ВІН-коду під Зафіру і будемо пробувати. Пробуємо програмувати новий блок керування двигуном. Security код у нас сімнадцять п'ятдесят три. Донорський блок я вже скинув.
Успішно запрограмовано. І давайте ще перевіримо, що у нього по каншині по варіантам конфігурації. По шині все як має бути. По варіантам круїз є, трансмісія у нас не механіка, а автомат у нас стоїть. Шестиступка, напевно, має бути. Нехай буде наразі так. Перевіряємо. Включаємо запалювання. Включаємо. Іммобілайзер вже не мигає. Пробуємо заводити. Я думаю, що не заведеться. Я думаю, що проблема не в цьому. Давайте ще оберти подивимося. Я думаю, що тут десь ушатали мотор. Щось не так зібрало. Це треба компресію міряти. Maximum list not programmed. Tire not programmed. Control unit program in error. Оце прикольно. Ну, давайте тут поставимо це present. Шини йому не подобаються. На тобі шини. Яка там у нас друга група? двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. І прошивка йому не подобається.
Та так само нічого не відбувається. І проблема не в прошивці. І, звичайно, що, як ви побачили, заміна блока керування нічого не дала. Далі е, була на наступний день епопея. Запросив я до себе Богдана Олеговича Хруща. Кажу: Богдан Олегович, давай в чотири роки попрацюємо. Сьогодні вихідний день, неділя, нема що робити, давай, приїзди. Правда, жара була, спека дуже сильна, але Богдан Олегович мені не відмовив. Одну машинку ми з ним відремонтували, там ще одна була комбо один і сім дизель. От. А по цій машинці ми зробили наступне. Ми перевірили компресію. Компресія була там дванадцять-п'ятнадцять бар. Ну, тобто по компресії питань немає. Ми перевірили наявність е- інформації з датчика коленвала. Вона була. Тобто оберти показує і так далі. Ми викручували свічки. Відповідно, після того, як ми їх закрутили, машина один раз схватила і потім не заводилася знову. І оцей момент, це він був ключовий, я його пропустив. Далі е, ми перевірили, що є тиск палива первинного, тобто, що бензонасос працює, це перевірили. Ми підкинули Т Н В Д. У мене була в роботі тоді ще одна машинка Opel Vectra C з таким самим мотором за двадцять два Y H. Ми підкинули туди інший Т Н В Д. Від, відомо, що він був робочий. Ми підкинули туди ще датчик тиску палива і е, клапан регулювання палива. Це для того, щоб е, виключити питання щодо того, що нема вприску на форсунках. Далі була перевірка самих форсунок, чи йдуть імпульси. Це все перевірили, імпульси є. Тут багато всього перевіряли. Все працює, все працює, машина не заводиться. І потім я ще попросив, у мене є сусіди-мотористи, кажу: хлопці, <clears throat> я відчуваю, це явно, це не електроніка. Ну, була б електроніка, не було б такої байди. Газ відключили, перевірили напряму, теж не працює. Спробували примусово на газу запускати, не працює. Спробували на ефірі запускати, навіть не схватує, взагалі не схватує. Хтось писав, спроби на ефірі. М-м. Нічого. Так от, в черговий раз, коли вже підключив сусідів своїх, там є моторист у мене і електрик знайомий, Теж все перевірили, все зашибісь. Вони мені не повірили, те, що я зробив діагностику, все це перепровірили, сказали, ні, дійсно все працює. Ще думали, може там коли запускається, може там маслонасос дає зайвий тиск, може клапана зажаті, може ще щось. І ми стикнулися з ними знову з тим проявом, який я вже казав. Ми викручуємо свічки, свічки навіть ставили інші, думали, може свічки. Модуль запалювання теж міняли, ви ж бачили. Коротше, все не те. І викручуємо свічки, закручуємо. Ну, все перевірили, там зазори і так далі, там на стенді свічки перевірили. Закручуємо свічки, заводимо машину, машина заводиться, схватує і глохне. І тут прям нас як молнія осіняє, як то кажуть. Блін, так машині тупо нема чим дихати. Якби ми знали всю передісторію по машині, що... А передісторія така була, що потім, коли я розмістив відео, цей шотс в Тіктоці, в Ютубі був шотс, там, де багато всього було коментарів, так от, е- е- один з коментарів був такий, що а перевірте, і там був правильний коментар, і я щось його пропустив. Е- я не думав, що таке можливо, що машина взагалі не буде заводитися. І один з коментарів був так, блін, ну візьміть там випуск, відкрутіть, або лямбду відкрутіть і перевірте. І ми до цього якби висновками дійшли, що викручуємо свічки, закручуємо, машина заводиться. Відкручують хлопці випуск, піднімають там машину, домкратять, бо вона там не на ямі, ні на чому, просто на стоянці була. Відкручують випуск, і машина заводиться, і працює. І весь ремонт. І оце прикиньте, я потім, коли розмістив шоци, мені кажуть, а, так це ця машина, це та машина, яка була там на, не буду називати С Т О, де вона була. Це та машина, що там стояла там от півроку, це там, де заплатили там три тисячі доларів за капіталку. Потім я у власника уточнив, каже, ну не шість місяців, а вісім, а по факту не три тисячі доларів, а майже чотири за ту капіталку з роботами. Каже, так блін, так я знаю, каже, цю машину, це ми до, до тебе відправили перевіряти. Але ж мені тоді не сказали, що там перед капіталкою, перед ремонтом, що машина таки заводилася, і вона працювала п'ятнадцять секунд, і вона перестала працювати після того, як відремонтували е, те, що у маши, машина сікла на випуску, там була чи шпілька обірвана, чи ще щось, і вона хоч якось випльовувала оте от все продукти згоряння кудись під, через щось. От. І після цього, як відремонтували випуск, машина, їй нема куди випльовувати. Як то кажуть, гузиця зашита, нема куди Сраки викидати ото все лайно. Я того всього не знав тоді. І це от ми до того висновку дійшли і відкрутили вихлоп, і машина запрацювала. Але це не все. Ну, наче все класно, да? Машина все вже заводиться, супер. Віддавай клієнту, да? Ну, так? Ні, не так. Е, повернув я на машину е, все, що на ній було, повернув е, Т Н В Д, повернув всі датчики, заводжу машину, ну, вона заводиться, але вона не газується. Вона не набирає там, скільки там, вона крутить в холосту там десь там півтори тисячі чи дві тисячі обертів, і все, вона більше не газується, вона тупа, вона задом не може виїхати з, от під горку, з, зі стоянки. Дзвоню клієнту, кажу, слухай, так і так, повернув все назад, як було, у тебе Т Н В Д не працює. Бо я нещодавно робив таку саму машину Vector C, і там всі ті самі симптоми. А клієнт уже виклав там чотири тисячі доларів за ремонт, і то взяв кредит, це все, і каже, ну блін, ну Саня, ну попитаю, може якось можна частинами там розділити. Попитав, домовилися, можна розділити частинами там на декілька платежів, Т Н В Д сраний. Коротше, приїхав Т Н В Д, відреставрований, оригінальний, поставив я Т Н В Д, все, машина, огінь, бімба, газується, їде, все супер, але не керується. У машини не працює кермо. От, от, ну блін, просто вже апатія до цієї машини починає з'являтися. Я не знаю, що там ще можна відремонтувати. Там, мабуть, все зламано, я не знаю ким. Добре, домовляюся з власником, кажу, так і так. Все їде, не керується. Замовляю у Жмеринці Вадима Егур. Під е, власну відповідальність кажу, Вадим, така от біда, треба егур на машину. Вадим робить знижку. Ставлю цей егур сьогодні в день. Е, у Богдана був на С Т О, там його співробітники допомогли, поміняли егур. Все, клас, машина рулюється, вже клас, вже можна їхати. Поставив, майже перехрестився, кажу власнику, так і так, все, машина готова, можна забирати. Власник сьогодні приїхав, я не знаю, де він набрав ті грошей для ремонту тої машини, у родичів позичив чи у сусідів. Коротше, повністю розрахувався за весь ремонт. Чесно кажучи, я співчуваю цій людині, тому що так, як його це прокинули з капіталкою, це була жесть, звісно. Але сьогодні цю машинку забрали. Далі ви побачите, як це було. От. І Я ще забув, що по цій машині, от я сьогодні їхав, я після капіталки, я так зрозумів, що там все знімало кондиціонери і все інше. Там, скоріш за все, не заправлений, не заправлена система е, кондиціонера, бо ну, там кондиціонер не клацає, не холодить. Я вже власнику за те не казав, бо там і так там розходів на цю машину мама не горюй. Так от далі дивіться, от, власник сьогодні приїхав забирати машину, і от е, це відео вийшло воно у форматі е, розмови про ремонт. Я дуже багато не знімав по цій машині, тому що там реально там сам процес ремонту, він був в такому напруженому стані. Він був е, на емоціях, і коли у тебе вирують емоції, що ти одне робиш, друге не працює, друге робиш, третє не працює, просто було не до знімання контенту. Тому я зараз вам от відзняв це в форматі розмови про ремонт. Ну і закінчення відео, ось воно ось таке буде. Чекайте, чекайте, ще трохи додам. На публікацію цього відео мене підштовхнуло три речі. Перше, це те, що власник військовий. Військові то святе. Друге, те, що власник сказав, ну, Сашко, як так може бути? Я заплатив за капіталку, я заплатив за діагностику тобі. Ну, це до того, як я вже почав підключати хруща із сусідів. У тебе все працює, у мотористів все працює, машина не заводиться. Що мені з цим робити? І третє, це саме головне. Дякую всім тим, хто мене хейтив, всім тим, хто мені писав, що робити, навіть якщо це були некоректні пропозиції. Некоректні в плані, що то все вже було перевірено. Воно прям на чуйці, знаєте, багато чого на чуйці робиться. Всім тим, хто писав, та ти не електрик, ти взагалі там ніхто, ти взагалі, на що ти туди лізеш? Оце все підстегнуло мене все ж таки доробити машину цю до кінця. І дякую вам, ми це зробили разом. Коротше, народ, машинка вже зібрана, вже все працює. Для розуміння, там не все попало е, в кадр по цій машині. Значить, після того, як е, машину завели, е, вирізали е, каталізатор, машина заводиться нормально, їздить. Потім нова проблема по машині вилізла, це Т Н В Д. Машина заводиться, але не газується. Тобто треба скидати фішку з е, клапана регулювання. Окей, замовили Т Н В Д, поміняли Т Н В Д. І що ви думаєте? Машина не рулюється. Ще до всього здох блок е, підсилювач е, керма. Теж замовили Егур. Сьогодні поміняли. І тепер, мабуть, до машини вже немає претензій. Сьогодні буду віддавати власнику. Так що пригнали от на перевірку електрики, а по факту все окрім електрики.
Все, що завгодно, окрім електрики. Так що, друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, рекомендуйте друзям і очікуйте нові відео. Всім гарного дня, а я пішов ремонтувати наступне авто.